Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Росіяни б'ють по цивільних у Херсоні. У Дніпровському районі міста з дрона поранили 70-річного чоловіка, який перебував на власному подвір'ї. Про таке повідомили у Херсонській ОВА. Також росіяни атакували з БПЛА авто у Корабельному районі. Внаслідок влучання травми отримав 58-річний чоловік. Росіяни продовжують штурмувати позиції українських захисників. Від початку доби зафіксовано понад сотню бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там ворог здійснив 32 спроби потіснити наших захисників із займаних позицій. Від артилерійських обстрілів з території РФ страждають прикордонні населені пункти. Більш детально про оперативну обстановку в нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники підрозділу «Стрікс» точними ударами FPV-дронів знищили дві ворожі автівки, антенну зв'язку та позицію БПЛА. Фурія бригади «Гарт» відпрацьовує по позиціях російських військ. Днями завдали вогневого ураження по місцях розташування та маршрутах переміщення загарбників. Прицільними ударами ліквідували укриття, транспорт та окупантів. Серед прикордонників «Гарту» боронить Харківщину і боєць за позивним «Смайл». 18-річним підписав контракт на початку повномасштабного вторгнення. Тоді копав окопи, нині керує FPV-дронами.
Коли я відчув, що таке FPV на своїй шкурі, я поняв, що це дуже опасна зброя. Захотілося показати їм те, що відчув я, щоб вони відчували це постійно. Були і машини підські палили, і точки взльоту БПЛА, і саму піхоту находили, кошмарили. Воно в мене виходить, тим і пишаюсь.
Бригада «Буревій» нищить ворога на Куп'янському напрямку. Прицільно влучили по позиціях окупантів, ліквідували живу силу, мотоцикли, засоби РЕБ, склади і ворожу гармату. Також вивели з ладу ударні та розвідувальні БПЛА. На Лиманському відтинку невпинно гарує 3-й армійський корпус. Це кадри бойових вильотів операторів 63-ї та 66-ї бригад. Тоді змогли рознести важку вогнеметну систему «Сонцепьок», яка б'є термобаричними боєприпасами та створює зону суцільного ураження. Пілоти БПЛА підрозділу «Фенікс» знищили два ворожі новітні комплекси РЕБ «Чорне око». Це сучасна російська розробка, яка здатна придушувати мавіки та FPV-дрони на різних частотах. Заразом ліквідували малі піхотні групи та мотоциклістів противника. Триває битва за Покровськ. Бійці сил спецоперацій показали кадри роботи в місті. Це зачистки та вуличні бої. Зокрема, оформили засідку в п'ятиповерхівці з чотирьох ворожих піхотинців. Також деактивували дрона «Почекуна», на який натрапили. А ще провели успішний наліт на позиції окупантів. Когось ліквідували, когось взяли в полон.
Жить будешь!
Давай, окажем помощь! Окажем помощь, иди сюда! Давай, Виталий, спокойно, спокойно, никто тебя трогать не будет.
За допомогою наземного робота вдалося евакуювати трьох поранених бійців суміжного підрозділу. Також оператори ССО завдали ударів далекобійними дронами по місцю скупчення противника в Покровську та знищили склад БК в селі Кам'янка. Ворог тисне на Мирноград. Північну частину міста росіяни намагаються штурмувати малими піхотними групами. На південних околицях накопичують живу силу для подальших спроб просування.
Характер дій противника свідчить про наміри найближчим часом перерізати сухопутне сполучення між Мирноградом та Покровськом. Росіяни мають намір оточити місто, рухаючись в бік населених пунктів Рівне та Світле. Десантно-штурмові підрозділи стримують рух ворога в районі Красного Лимана.
На своїй ділянці відповідальності на Покровському напрямку бійці фіксують шалену кількість ворожих БПЛА.
За день в середньому фіксуємо проліт порядка від 150 до 180 дронів противника. При сприятливих погодних умовах і активних більше діях максимально, що ми спостерігали, десь під 260-280 дронів.
Бійці 5-ї штурмової продовжують системно нищити ворожі цілі. Рознесли бронетехніку, автомобілі, квадроцикл, наземний дрон противника. Нашим роботизованим помічникам також досить складно. Оператори 33-ї бригади показали відео негараздів, які можуть спіткати НРК. Бронетранспорт, багно, ворожі дрони, аварії тощо. Однак пілоти «Терміто» змогли майстерно здолати усі перешкоди. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Лише за останню добу наші захисники ліквідували 1140 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, усього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 1 мільйон 169 тисяч 690 солдатів. Наші оборонці також спалили 11 тисяч 373 ворожих танки, 23 тисячі 628 бойових броньованих машин, 34 тисячі 709 артилерійських систем, 1550 РСЗВ та 1253 засоби ППО. Крім того, знищили 430 бойових літаків окупантів, 347 гелікоптерів, 85 тисяч 174 безпілотники та 3995 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 68 тисяч 351 спецавтівку. Неспокійно цієї ночі було в Самарській області РФ. У ніч проти 27 листопада в небі над Новокуйбишевськом гриміли вибухи і здіймалися заграви пожеж. Попередньо під дроновою атакою був один із найбільших нафтопереробних заводів регіону. Загалом місцеві жителі повідомляють про близько десятка вибухів і публікують відповідні фото та відео спалахів у зоні промислових об'єктів. Новокуйбишевський НПЗ уже не вперше опиняється під ударами. У серпні підприємство зупиняло первинну переробку нафти після влучання українського безпілотника. Завод перекачує майже 8,5 тонн нафти на рік.
І виробляє компоненти, які використовують у виготовленні вибухових речовин – тротилу та гексогену. Місто Грозний в Росії атакують ударні дрони. Про це пишуть місцеві пабліки. З'явилося і відео влучання, ймовірно, поцілили по військовій частині 65384. Там дислокується 291-й гвардійський мотострілецький полк. Атака триває, повідомляють про влучання і на інших локаціях. Експорт російської нафти стрімко впав у листопаді. Він скоротився на 15-20% порівняно з жовтнем. Про це заявив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. І наголосив, падіння – прямий результат тиску США та партнерів на російську енергетику. За словами Власюка, просідає не лише експорт, униз пішла й капіталізація найбільших російських компаній «Лукойл» та «Роснафта». Це наслідок американських санкцій, а також додаткових обмежень, які запроваджують інші країни. Власюк називає таку динаміку позитивним сигналом, адже фінансові можливості держави-агресора поступово звужуються. Українські дрони-перехоплювачі «Октопус» вироблятимуть у Сполученому Королівстві. Відповідну угоду підписали Україна та Велика Британія, повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. Він наголосив, ці безпілотники довели свою ефективність у боротьбі із шахедами. Виробництво планують масове – близько кількох тисяч на місяць. Потому дрони-перехоплювачі передадуть Україні для посилення захисту неба. Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо позиції ЄС щодо майбутнього мирного плану для України. У документі йдеться, будь-яка мирна угода повинна надати Україні гарантії безпеки рівня 5 статті Вашингтонського договору НАТО. Євродепутати наголосили, що треба уникнути повторення Будапештського меморандуму 94-го року, а Україна має зберегти свободу вибору своїх безпекових альянсів без російського вето. Резолюція також вимагає притягнути до відповідальності винних у злочині агресії та воєнних злочинах перед Міжнародним кримінальним судом. Окрім того, Росія повинна повністю компенсувати Україні всю матеріальну та нематеріальну шкоду. Європарламент підкреслив, миру не можна досягти поступками агресору, а тимчасово окупована українська територія не буде юридично визнана ЄС російською. Держави-члени також закликали без зволікань ухвалити репараційну позику для України, забезпечену замороженими російськими активами. Івано-Франківськ приймає фотовиставку «Реквієм. Янголи спорту». Портрети та життєві історії сотень українських спортсменів, які загинули за час Великої війни, презентували в одному із місцевих університетів. Експозиція мандрує Україною та світом із квітня 2022 року. Чому збереження пам'яті захисників нині таке важливе? Як цей унікальний проєкт допомагає боротися проти Росії на міжнародній арені, розкажуть мої колеги.
В університеті Івано-Франківська фотовиставка «Реквієм». На світлинах українські спортсмени – боксери, футболісти, дзюдоїсти, хокеїсти, чиї життя обірвала повномасштабна війна. Серед сотень портретів подружжя Джусів шукає свого сина Василя. Василь Джус – військовослужбовець 155-ї окремої механізованої бригади. До війни професійний спортсмен. Починав з гімнастики, а в 10 років захопився дзюдо. Став кандидатом в майстри спорту України і мріяв про світову кар'єру, як у Усика та Кличків.
Наш Васька з 5 класу займався дзюдо, постійні змагання, постійні тренування. Він хотів стати знаменитим спортсменом. Якщо б його не вбили на війні, він би був знаменитий також, так як ці всі спортсмени.
Коли почалась велика війна, Василю було лише 22. Добровольцем пішов у військкомат, але призвали його лише навесні минулого року. Загинув боєць в січні 25-го на Донеччині внаслідок удару ворожого дрона. Для батьків цей проєкт – пам'ять про їхнього сина, не лише як про воїна, а й спортсмена.
Як це важливо? Це дуже важливо, але вони дуже травмовані, розумієте? Отут, отут. Взагалі, я як приходжу на такі всякі різні заходи, я слабну морально, фізично, емоційно, сльози течуть рікою.
Поруч портрет Віталія Мерінова, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, майстер спорту з боксу. 2012-го створив власний спортивний клуб, тренував дітей. 24 лютого 22-го поставив усе на паузу і пішов на фронт боронити батьківщину.
Спорт – це була дуже важлива частина його життя, і крім того, це не тільки для нього, він хотів ще привити любов у всіх. Хтось зацікавиться, хтось почитає. Я думаю, що це багато хто з хлопців є великим прикладом для майбутнього покоління, і щоб пам'ятали, знали і дізнавались про героїв нашого часу, це дуже важливо.
І тут все про Віталія Мерінова пише, хто він, що він. Це історія на кожного, де він займався, з якого міста, в якому залі, який вид спорту.
Проєкт уже мав 20 експозицій в різних містах України та 4 країнах Європи. Перша фотовиставка «Янголів спорту» відбулася в столиці 6 квітня 2022 року. Налічувала тоді 33 історії. Сьогодні їх уже близько 600. Серед них 47 спортсменів Франківщини.
Немає значення, чи спортсмен, чи не спортсмен, але ми хочемо показати спортсменів і підтримати. І молодому поколінню, щоб вони розуміли, дякуючи кому ці люди залишили спортивні зали, спортивні басейни, татамі, спортивні зали і перейшли, взяли зброю, не маючи навика якогось військового, взяли зброю боронити нашу державу.
Я неодноразово вже на цій виставці «Янголи спорту», так? І я розумію, що це не просто світлини, це голоси, голоси тих, хто жив спортом, тих, хто працював над собою важкою працею щодня, і тих, хто надихав своїм прикладом інших.
і тих, хто, коли почалася війна, пішли захищати нашу Україну. І серед цих героїв є мій чоловік.
Через Янголів спорту організатори прагнуть донести правду про ціну війни та домогтися недопуску спортсменів країни-агресора навіть в нейтральному статусі до участі у міжнародних турнірах.
І для нас цей проект не лише проект пам'яті. Через цей проект чиновники міжнародних організацій мають принаймні хоч якусь можливість побачити насправді ціну війни для українського спорту. А ціна – це життя наших спортсменів, які не стали винятком, які одні з перших взяли до рук зброю, залишили свою спортивну кар'єру, свої спортивні перспективи, в тому числі і на міжнародній спортивній арені.
У Франківську виставка триватиме до 5 грудня, але історії героїв області планують залишити на базі однієї дитячо-юнацької спортивної школи як постійну фотоекспозицію. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про створення нової добровільної військової служби, що запрацює до середини 2026 року. Йдеться не про повернення до загального призову, а про систему добровільної служби для молоді. Це оновлений формат, який, за словами Макрона, відповідає сучасним викликам і реальним потребам армії. Французький президент заявив, що рішення Жака Ширака про скасування призову в 1996 році було виправданим у контексті епохи після холодної війни. Сьогодні ж наголосив, загальнообов'язковий призов знову не є актуальним. Йдеться про сотні тисяч юнаків, і така модель не відповідає ні оборонним завданням, ні сучасним загрозам. Натомість Еммануель Макрон пропонує добровільний формат для 18-19-річних, які під час Дня оборони та громадянства виявлять бажання служити. Добре вбраний, але без жодної записки. У Рівному у вікні життя залишили немовля. Це хлопчик. Він абсолютно здоровий і доношений, кажуть лікарі, які вже піклуються про малюка. Нарекли його Андрієм і навіть прізвище вигадали – Боголюбенко. Цей випадок став другим за 14 років існування вікна життя при Рівненському пологовому будинку. Уперше туди поклали дитя 6 років тому. Теж у листопаді і теж хлопчика. Як почувається малюк і що кажуть медики про такий шанс на життя? Дивіться в сюжеті.
Наш хлопчик жвавий, активний, шкарпетку постійно скидає. Він так регулює собі температуру, одну шкарпетку тримає, іншу постійно хоче скинути.
Йому немає й тижня від народження, і замість мами біля нього лікарі й медсестри.
Розумний хлопчик. Зараз поїш, будеш спати. Їж, їж.
Вони й дали йому ім'я, назвали Андрійком.
Так як найближче свято Андрія, ми вирішили, що дане дитя буде Андрієм.
Такий святковий гостинець напередодні знайшли ось у цьому вікні життя у Рівненському пологовому будинку. Спрацювала сигналізація.
У спеціальному боксі у вікні лежало немовля.
Дитиночка була одягнена в комбінезончик, шапочку, під низом була також гарна одежка. Записки нічого не було біля дитиночки. На посту завжди є акушерки. Дитина тут довго не знаходиться, може 15-20 секунд.
Малюка забрали у реанімацію, позаяк тут є цілодобовий нагляд, пояснюють лікарі. Хлопчик виявився цілком здоровим.
При поступленні важили 350 грам, 52 сантиметри зросту. Їмо за дві щоки по 60 мл адаптованої молочної суміші, гарненько засвоюємо. Дуже активно вимагаємо, коли ми голодні. І коли дитя сите і нічого не бракує, гарно, як янголятко, собі спимо. Соматично стан дитини є задовільний.
Під час огляду немовляти медики знайшли клему на пупцевому залишку і слід від вакцинації, тож припускають, що мати народила Андрійка у медзакладі. Що спонукало жінку відмовитися від сина, і гадки не мають, але радіють, бо її вчинок – це шанс на життя. Навіть прізвище хлопчикові вигадали – Боголюбенко.
Його любить Господь Бог, це зрозуміло, тому що в нього є прекрасний шанс знайти класну українську родину. Це суперпотужний соціальний проект, оскільки жінка, яка залишила своє дитяточко в вікні життя, не буде мати не кримінального впровадження, її ніхто не буде розшукувати. І друге, дитя є в абсолютно безпечних умовах.
Вікно життя у цьому пологовому діє вже 14 років. За час його існування ним скористалися двічі. Уперше сюди поклали дитя 6 років тому, теж у листопаді і теж хлопчика. Його назвали Михайликом. Нині, розповідають медики, він зростає в одній із рівненських родин. Андрійка вже теж хочуть всиновити.
Насправді дуже багато людей телефонує з приводу того, як допомогти дитиночці, тобто як допомогти нам, але нам допомоги не потрібно, оскільки міська рада нам все робить для того, щоб в нас було все і для цього хлопчика також. А по-друге, телефонують з приводу усиновлення, але знову ж таки, це не наша зона відповідальності, цим буде займатися соціальні служби.
Та наразі малюк перебуватиме у медзакладі. Тут у нього є своє ліжко, хай поки це спеціальний інкубатор і навіть вже перший зібраний гардероб. Маємо памперс.
Тут є одяг, бачите, нам поприносили на перші пори ці памперси.
Хлопчик, кажуть медики, спокійний і жодного разу не влаштував їм безсонної ночі. Хоча, як і всі немовлята, подеколи вимагає до себе уваги, як уміє, плачем.
Може, мама побачить, що він дуже хороший хлопчик, гарний, в нього апетит, забере, одумається, прийде.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Продовжимо новини о 19-й, а просто зараз запрошую до слова Олексія Фадєєва.
Дякую, колего. Так, за хвилину будемо в марафоні.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.